Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог номер 12 української компанії Livesta, який закінчив вже свою дію, але я по ньому отримала замовлення і хочу вам його показати. Отримала ось такий я каталог, який вже діє. Це номер 13, він діє з 18.11. Я його тільки отримала, ось такий яскравий Миколай, <laughs> весь в рожевому. Але що маємо, те маємо. Ось таку красу. Так, що в мене? Я взяла за кожні два продукти можна було купити ось такий дуже чудовий гарний пакет за гривню. Тобто два коди берете міс і вам дають ось такі. Я взяла 6 штук, тому що в мене багатенько було олівців, мені олівці дуже подобаються. По гривні 6 таких пакетів. Потім в мене закінчується вже рідке мило кухонне, ось така красуня. Це в нас іде Польща, цілий літр з дозатором, дуже має приємний аромат, мені дуже подобається. Його вистачає набагато, зручно користуватися. Шкіра рук дуже м'якенька і посуд чистий, мені це дуже подобається. Тобто ваші дощечки, ножі, не буде аромату цибулі, оселедця, риби. Тобто це мило прибирає запахи, які залишаються на таких речах, я ж кажу, як на дощечках і ножиках. Хочу, дуже здивована, дуже чудовий, такий чудовий аромадифузор. Я його ніколи саме цей не брала, але цей раз вирішила. Порекомендували мені його взяти. Знаєте чому? Тому що він пахне повністю як шикарний, дивовижний, стійкий чоловічий парфюм. Парфюм, саме прям парфюм. Настільки, що це просто так воно і є. Це дивовижний. В каталозі 12-му була ціна на них дуже приємна. Це я поставила таку закладку, прям цей. Я прям аромадифузорну паличку. Дуже була приємна по 339 гривень. Я взяла цей аромат. Дівчата, це щось неймовірне. Це щось просто ось він. Номер 2. В цьому каталозі вони дорожчі йдуть, на жаль, але це просто щось неймовірне. Купите, не пожалкуєте, 100 мл, і ви знаєте, все тут знімається, да? Знімається там запобіжник, і я беру плівочку і протикую плівочкою і тримаю ось таким чином там ці палички. І чим прохолодніша кімната, тим надовше буде його вистачати. Чим тепліша кімната, по-перше, буде розкриватися дуже чудово аромат. І ви просто закриєте в два шари кухонну цю харчову плівку, Проткніть легенько самими цими паличками, щоб воно не дуже сильно уходило. Но запах буде, я вам кажу, це неймовірне. Це прям шикарно. Я чоловічі парфюми полюбляю. Цей аромадифузор мене просто покорив. Це в мене руки, я вже два рази мила. Я вже й крем, я вже все, але запах це просто чудо. Далі в мене купили з наявності ось такі губні помади Шик. Це номер 106, 106 відтінок. Я взяла дві штуки, тому що в мене закінчився. Це кремова дуже класна така текстура в неї. Вона, знаєте, і не яскрава, і не така, і не простенька. Вона саме така, як необхідна, така, як потрібно на кожен день. Ось так виглядають вони в каталозі. Я брала по 189 гривень. Це просто в мене листочок. Бачите? Оксамитова помада губна. Класна, дуже, мені дуже подобається. Дійсно велюрова текстура, вона шикарна. І в мене купили саме ці відтінки, і я взяла, щоб в мене були про запас. Так, далі в мене купили, замовили антихолестерин. Я такий теж колись споживала. Зараз я закрию гарну губну помаду, щоб така вона дуже, повертаюсь, бачите, повертаюся знову до помади, тому що дуже вона така прям дівоча-дівоча, дуже гарне оформлення, дуже, і дає, до речі, подарунку, тому що дуже, дивіться, супер. Так, повертаємося до нашої ось такої цікавинки. Я пропивала проти холестерина, це виробник Польща, 30 ось таких чудових капсул, бачите? Ось. 30 штук. П'ється одна на добу. Виробництво Польща. І як от нам пише виробник, дієтична добавка завдяки монаколіну, правильно, К, зараз поставлю, тому що руки трясуться, вже вечір, пізно. Так, дивіться. Холіну та екстракту артишоку знижує рівень холестерину в крові, позитивно впливає на ліпідний баланс організму та підтримує нормальне функціонування печінки. Рекомендується особам, які мають високий рівень холестерину, приймати одна капсула один раз на день. Супер, тут на місяць. Я була пропивала 2 місяці, потім здавала на холестерин, в мене він знизився конкретно, місяць перерви, і потім знову місяць я пропила. І зараз в мене вже, слава Богу, в нормі. Суперовий засіб такий, що люди купували, це купують знову на повторку вже через місяць відпочинку. Далі в мене замовили, як це називається, спокусилися. Я розхвалила, що я вже знизилася на 2 кілограми вагою.
П'ю зелену каву плюс хром, тобто і зір поліпшується, тут профілактика глаукоми, і талія зменшується, при тому, що я їм як зазвичай, ну, двигаюся як зазвичай теж. І ви вже бачили, це ось бачите, дієтична добавка зелена кава плюс хром. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Для нормалізації ваги зменшує кількість спожитих калорій та сприяє зменшенню ваги. Хром допомагає підтримувати нормальний метаболізм. Так, макроелементів, поживних речовин та нормальний рівень глюкози в крові. Так. Іде тут у нас 30 капсул. Знову таки одна після їжі. Хочу вам показати прямо в каталозі. Дивіться, це ранішній, так вона 349 гривень зараз. І хочу вам зачитати все ж таки за хром. Тут ще йде екстракт білої квасолі, підтримує стабільний рівень цукру в крові, нейтралізує спожитий крохмаль та допомагає схуднути. Хром приймає активну участь у процесі кровотворення, нормалізує вироблення ферментів і рівень глюкози в крові, позитивно впливає на роботу органів зору, профілактика глаукоми. Одна капсула на день після їжі. Я її зранку споживаю. Я вже півтори упаковки спожила. Хто мене бачить, той знає, що я дійсно його споживаю. Так, далі. Хотіли в мене аромат Calvin Klein Ейфорія. Є в нас аналог. Ось такий парфумований дезодорант. Так, запропоную дівчинці. І мені запропонували, що можна взяти ну, такі схожі аромати F51, схожі, вони не Ейфорія Calvin Klein, але вони дуже схожі. І побачимо, дасть Бог, покажу дівчинці, дуже гарне оформлення, дуже гарні парфумовані води. Це парфумовані води високого, дуже високого класу, дійсно, 50 мл. Мартін Ліон, вони настільки чудові. У мене недавно купила дівчина аналог Today Ейвонському, то вона не те, що вона каже, боже, наскільки це краса, наскільки це багатий аромат, багатий парфюм, то я завтра піду до цієї жіночки і будемо ми з нею відкривати ці парфюми і дивитись, може щось їй підійде саме з цієї лінійки. Я, на жаль, не взяла пробні зразки. Зазвичай, як от побачила Мартін Ліон аналог Today, тому що я Today в Ейвоні не дуже полюбляю. Мені ТТА подобаються інші різновиди в Ейвоні. А І я купила пробний зразок відразу в Лівесті. А це здала замовлення і вже потім, боже, треба було купити пробні зразки. Ну, щоб не відкривати, я не люблю, коли відкриті аромати. Ну, побачимо, може, буде, дасть Бог, замовлення. І це, в мене в суботу замовлення по Лівесті. Дасть Бог, то я замовлю, приходить замовлення дуже швидко, то може все-таки завтра я не буду відкривати їх, а по пробному зразку, тому що мені дуже шкода, парфуми не бюджетні, але дуже круті, дуже круті. Далі, ось олівці, що я вам казала, бачите, олівці для губ, мені дуже вони подобаються, буду користуватися і я багатьма. Вони по 99 гривень, дівчата, це взагалі, це щось неймовірне. В каталозі тако, бачите, показано, ну прям просто такі темненькі, якісь такі, а в житті вони набагато кращі. Хто дивиться мої відео, ви знаєте, наскільки вони чудові. Вони в дереві, дуже гарно, легко фарбують вуста, дуже гарно. Так, тільки-тільки відкрила, не хочу фокусувати. Я ж кажу, все дуже чітко, класно. Я ж тільки отримала. Ось такі, я ж кажу, дуже, мені подобається. Я теж взяла і собі, буду теж фарбуватися, тому що мені матовий такий фон губ і дуже приємне відчуття на губах. Знаєте, нема ні липкості, немає, ну, нічого такого. Чисто олівець і дуже гарно, матово. І ви можете собі за 99 гривень, дівчата, в наш час можете любий собі брати і фарбувати. Я всіх взяла по два, не всі, але ті, яких в мене вже немає. Купила по два. Так. Далі я взяла в два тональних матуючих, ось такі дві тональні основи матуючі. Дуже класно, з SPF 15, об'єм 30 мл. Я взяла два штуки, тому що дуже себе гарно зарекомендувала, дуже гарно лягає на шкіру, перекриває недосконалості вельвет. І що мені подобається, що дуже легка текстура. Тобто це іде не тональний такий, знаєте, крем, який такий плотний, щільний, такий важкий, а це іде тональна матова основа. Він легко, але він дуже чітко і класно перекриває недосконалості. Тобто це супер. Що потрібно? Потрібна легкість, краса і комфорт від того, що маєте. Ось такі два в мене, бо тому що в мене 0,1 є ще на реалізацію, 0,2. Далі зубна паста в мене в замовленні 130, 170 грамів, це Україна, дівчата.
Зниження чутливості зубів, натуральні олії та ментол, профілактика хвороб ясен, зміцнення емалі. 170 грамів, дівчата, це наша Україна, дуже класна зубна паста. Мені вона подобається, тим паче, що я їм багато яблук. Хто полюбляє таку кислинку якусь, в кого є чутливість зубів, будь ласка, рекомендую, наша Україна, ось таку великан зубну пасту. Супер! Далі я для себе відкрила ось таку річ. Я якось була купила, в мене вона продавалась, продавалась, але щось так не продалась, і я забрала собі в користування. Це 9% пантенола, тобто це Талія, Турція. Це такий спрей, який допомагає нам, якщо десь якийсь опік, десь якась впеклися там в пательню, в каструлю. Там. Я зараз ось, в мене зараз пічка топиться, можу в конфорку впектися, кочерга може бути гаряча, знаєте. І це таке діло. І це виходить ось така красунечка, 150 мл. І воно, знаєте що? Так, зараз, зараз, зараз. GMP сертифікація, бачите? Це Турція йде. 12 місяців з моменту відкриття. Я ще не відкривала. І воно, ось цей спрей, лосьйон спрей, Талія, 9% пантенолу. Це ефективний лосьйон для шкіри, який підходить для безпечного використання зимою і літом. І оцей високий вміст пантенолу 9%, він допомагає, щоб у нас було зволоження шкіри. Тому що взимку нам теж необхідне зволоження шкіри. Ось в чому справа. Не тільки літом, коли сонечко. І саме головне, що він повишає еластичність шкіри і насичує шкіру вологою. Тобто це просто, тут є провітамін В5, глицерин, масло ши, ефірне масло апельсина. Це дуже велика роль, ці всі складові для відновлення шкіри. Якщо у вас шкіра дуже суха, така, знаєте, є в неї як ото обвітрення, наче, да, таке воно, шелушіння шкіри. Тобто це дуже-дуже класно. Воно дає м'якість, дуже приємно пахне. Я таку вже пляшечку собі використала і думаю, ага, треба побачити. Так, ну, до 06.20.25. Думаю, побачиш строк придатності. Суперова річ, рекомендую, дівчата, від душі, тому що це дуже-дуже класна річ для всієї сім'ї. І буду дивитися, що у мене в іншому каталозі буде. Дасть Господь Бог, завтра субота, буде у мене замовлення і будемо шукати аналоги <laughs> відомим парфюмам, тому що Livesta цим славиться, як і, чесно кажучи, багато інших косметичних компаній, в яких є такі речі, як високої якості, бачите, поставили на акційну сторінку.
зелену каву. Дуже багато. Це ж хотіла вам показати Італія, Мартін Ліон, хотіла показати, скільки ж тут парфюмів. Ви вже, звісно, бачили. Ось зубні пасти. Рекомендую, рекомендую. Дуже Україна дуже гарну зубну пасту робить. Так, зараз ми долистаємося. Дуже багато ароматів. І ось дивіться, яка кількість ароматів. Це просто і унісекс, і чоловічий, і жіночий. Аромати просто. Я після того, що ну, аналог Тудею, в мене такий, знаєте, прям я така чудова, дуже здивована від того, що, Боже, яка гарна якість. Побачу, побачу завтра, а ні, то відкриємо, так і буде. Що я зроблю? Потрібно ризикувати і давати, дарувати людям щастя. Обіймаю вас всіх, благ вам, будьте здорові. З вами була Наталя. Продукція вся чудова, класна. Дієтичні добавки всі йдуть на рослинній основі. Я пропивала вже дуже багато всього, коли нирки боліли, коли там в грудях щось, якісь вітамінні комплекси, вітамін D3 2000 Max, тобто велика така доза. Тобто дуже багато, дуже багато, я ж кажу, є чудових дієтичних добавок, так що дивіться, звертайте увагу, переглядайте каталоги і, вдруг що, звертайтесь, буду вам дуже сердечно вдячна. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною, а я з вами, ваша Наталя.